Усім вітання! Сьогодні хочу розповісти вам про такий зарядний пристрій, ось, яким я вже користуюся десь орієнтовно півтора роки, як він себе показав, чи варто його брати, обов'язково зараз він двісті гривень на AliExpress. Посилання дивіться під відео і давайте почнемо. Приходить ось така коробочка собі. До речі, я користуюся ними абсолютно всім. У мене їхні кабелі на сто ват, Type-C, Lightning, ну абсолютно все. Дуже добре себе показав, і як спочатку він заходив на ринок, він був досить недорогий. Зараз, звісно, ціна трішки виросла і хотілося б трошки дешевшого, але ну, якість. Бачите, коробочка така в нас тут, букви витиснені. Ви скажете, для чого? Ну, для того, що це оригінал. От. Якщо ви думаєте, тут у нас також є, ось бачите інформація, що в нас захист від, ну, від перегріву, все-все. От, і тут у нас також все заявлено, як ви бачите, котики є, все-все. Що в нас тут нам зараз заявляє виробник? Що ми маємо максим, максимум, ось бачите, тридцять ват, от, але це якщо ми будемо включати ю ес бі А і ю ес бі С. Кому цікаво, поставте, будь ласка, стоп-кадр і подивіться. Я вам хочу розповісти просто про цей пристрій. Скільки зараз на ринку дуже багато всякої їх є блочків, але чому саме цей? Ось такий в мене біленький, як ви можете побачити, дуже симпатичний. От. Е, є в нас два е, гнізда, Type-C і ю ес бі А. Відповідно, Type-C більший. Ось. Зарядочка має в нас е, швидку зарядку, GAN, P D. От. Бачите, як відблискує. Що мені подобається, що тут є екранчик. І ви побачите в реальному часі, скільки споживає той чи даний пристрій. Е, важкенька. Е, пластик, я думаю, скоріше за все, тут вогнестійкий, бо ну, навіть чути, чути по цьому всьому, як воно виготовлено. Давайте я вам покажу, як працює. Ось, і я кажу, я особисто рекомендую до покупки. Ну що, дивіться. Бачите, як я казав, кабель у мене також їхній є на сто ват на метр, у мене є ще на два метри на сто ват, ну і лайтнінг, і все. Так, включаємо, бачимо, що воно, бачимо, включилося, загорівся екранчик. Є. Так, зрозуміло, в житті він не мерехкотить. От, давайте підключимо павербанк. Павербанк у нас заряджений на сімдесят сім відсотків. От, і подивимося, скільки буде видавати. От, можливо, не стільки, скільки нам потрібно. Що мені не подобається, що коли е, закриті, бачите, закрито. Тобто вона зараз світиться, ось, але мені зараз потрібно буде зняти і показати, як це все виглядає. Виглядає це ось так. Бачите, двадцять вісім ват видає, а двадцять шість, двадцять шість і три. Ось.
двадцять дев'ять, розганяється. Ну, тридцять не дасть, тому що повністю заявлено тридцять три Type-C видає. От, і, мабуть, три вати інших може видасти е, е, ю ес бі А. Що ми бачимо з цієї сторони? Давайте підзнімемо, що у нас тут видно. У нас за... Ось, фокус ловлю. Бачите, показується P D зарядка, є двадцять дев'ять і п'ять. От, і павербанк у нас заряджається. От, е, чи гріється вона? Ну, звісно, температура збільшується, але щось такого страшного немає, тому, будь ласка, можете користуватися. Що мені не подобається, я кажу, що коли ви тут ще включаєте ще одне, ось уявіть, і повністю закрите. Якби цей дисплей був ось тут, це було б просто ідеально. Це би просто було виглядало чудово. А так, ну, не видно. Бачите, треба шукати такі ракурси, де це все буде добре видно. Але зарядка свою функцію виконує. Е, за, зараз за двісті гривень з дисплеєм все. Тому, будь ласка, можете сміло брати і пробувати. Можливо, для вас це дійсно також буде нове відкриття якесь, як для мене. Тому я задоволений. Ну, у мене ще їхній прикурювач <clears throat> на сто ват, але я його поки що не використовую. Тому всім дякую за перегляд. Хто не підписаний, підписуйтеся, лайк, комент. Можливо, ви вже також користуєтеся, можливо, хочете придбати. Я там, думаю, що в подальшому я буду робити викупи. Можливо, хтось не знає, як заказувати або не вміє, і буду там вам відправляти. Telegram-канал також в планах. Тому пишіть, будь ласка, коментарі, чи варто телеграм робити. Буду там розіграші проводити на різні товари. Всім дякую за перегляд. І підписочка. Пам'ятайте, я дуже хочу до нового року зробити тисячу підписників. Це можливо тільки від вас. Тому я від вас чекаю підписочки, лайк, комент. Всім дякую, до нових зустрічей.